Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від японської компанії A R S під номером V S сім X Z. Секатори професійної лінійки компанії A R S постачаються в спеціальних пластикових таких от коробочках. Всередині є секатор, інструкція, в якій вказано основні технічні характеристики цього секатора, і поданий перелік змінних деталей, які необхідні, якщо вам потрібно відремонтувати цей секатор. A R S V S сім X Z належить до професійної лінійки. Це є найменший секатор з професійної лінійки. Тобто є сімірка, є трошки більший секатор вісьмірка і ще більший дев'ятка. Це все є обвідні секатори, які підбираються виключно під розмір руки, таким чином, щоб вам було зручно користуватися ним. Секатор сім X Z розрахований для роботи маленькою рукою і переважно його обирають жінки. Дуже зручна ергономіка, власне, японських секаторів, на відміну від інших секаторів, які є на ринку, на відміну від європейських секаторів. І, власне, специфічна ергономіка, специфічна ергономіка і конструкція цих секаторів дозволяє бути A R S одним з лідерів секаторів у світі. Діаметр зрізу цього секатора до дев'ятнадцяти міліметрів. Довжина його всього сто вісімдесят міліметрів, тобто він є досить маленьким. Вага сто вісімдесят п'ять грам, він є дуже легеньким. Лезо і контрлезо професійних секаторів A R S виготовлені з високовуглецевої сталі та покриті хромом. Хром захищає лезо від корозії. З лівого боку секатора є специфічний вузол, вузол регулювання затяжки осьового вузла. Це дуже важливий елемент від того, як відрегульований секатор, як правильно він відрегульований, буде залежати, як довго і якісно він буде працювати, який зріз він робить. Тобто ці елементи є дуже важливі. Руків'я професійних секаторів A R S виготовлено з алюмінієвого сплаву, покриті спеціальними пластиковими накладками. Вони є дуже зручні в утриманні. Всередині знаходиться пружина з нержавіючої сталі, а всередині пружини знаходяться два великих резинових амортизатори, які суттєво полегшують удар під час обрізання гілки. Цікавим елементом цього секатора є замок, який знаходиться зверху секатора. Він дозволяє відкривати і закривати секатор як лівою, так і правою рукою. Це досить комфортно робити як лівою, так і правою рукою. Специфіка цього замка є в тому, що він відкривається просто стисканням руків'я, а закривається, стиснувши руків'я, подавши його вперед. Придбати секатор A R S V S сім X Z ви можете в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором A R S на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!